Вітаю вас, друзі! Зараз ми ось пішли на город палити сміття. Ось воно вже догарує. Зима не збирається відступати. Хоча на дворі листопад, а сніг продовжує випадати. Ось така в нас погода. Палимо сміття. Світла зараз немає, тому що через бомбардировки сталася аварія електромережі і світлів зараз нема. Ось такі проблеми в Україні. Але думаємо, ці проблеми ми вирішимо. Так, ось такий огник горить. Сміття. Сміття догарує, а ми йдемо трішки. Поглянемо на поле. Таке поле засніжене. Туман, темно. Тут у нас пшеничка посаджена під снігом. Така вона завелика. Сніг угріває пшеничку, щоб вона не змерзала. Хоча морозу немає. Така погода по-справжньому зимова. Сніг випав, але трава зелена є під снігом. Морозу поки що не було таких сильних морозів. Ось така погода зараз. Гарного всім дня, до побачення і до наступних зустрічей.